День сили та незламності. першого жовтня у будинку дитячої та юнацької творчості відбулися урочистості з нагоди Дня захисників та захисниць України. Військовослужбовців та волонтерів Бориспільської громади нагородили почесними відзнаками за внесок у досягнення перемоги.
Нагороджується Архангельська Наталія Олександрівна.
Цей захід готував будинок дитячої та юнацької творчості разом з міською радою. Так як сьогодні День захисника і захисниці, то обов'язково в програмі мало бути нагородження. Нагороджувались воїни, які зараз всі на нулі. Нагороди отримували їхні рідні дружини, сини, матері. І, звісно, не могли ми оминути, не згадати тих, кого вже разом немає.
Медаллю «Захисник України» були відзначені одинадцять військовослужбовців. Отримали нагороду і волонтери, які невтомно допомагали забезпечувати захисників усім необхідним. Їх відзначили медаллю «Патріот України». Серед нагороджених – військовослужбовець Валерій Болобан, який став на захист України ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Нагороду за нього прийшла отримати його дружина Надія.
І я заперечувала, кажу: "Валера, ну тобі вже п'ятдесят років, ти вже, ну хай якось, знаєте, так, в мене сім'я", ти він каже: "А хто як не я? Я повинен захищати нашу країну. Мої діти і мій внук повинен жити в вільній Україні". На сьогоднішній день він знаходиться в госпіталі в Кривому Розі. І в нього було поранення три неділі назад, його контузило і отримав осколок в голову. Це був Лиманський напрямок. Вони, він був водієм, і вони їхали міняти позицію і попали під обстріл. Але всі, слава Богу, в цей час залишились живі, але були трьохсоті. Багато було трьохсотих.
Також під час заходу відбулися вокальні та хореографічні виступи, присвячені нашим захисникам. Запросили на захід і Катерину Черненко, матір бійця Азову Івана, який нині перебуває у полоні. Жінка поділилася історією бойового шляху сина та своїми переживаннями. Серед присутніх були також родини загиблих захисників, дружина військовослужбовця Оксана Жеба та мати загиблого Михайла Жала пані Любов. До війни Михайло жив та працював за кордоном. Однак, коли ворог ступив на нашу землю, він вирішив, що його місце на фронті.
Його перший бій був е, впритул з ворогом. Навіть не на відстані, це десь було на відстані десяти метрів. Очі в очі з ворогом. Він був кулеметником. А загинув, загинув, не здаючись, і ще й е, захистив і зберіг життя двом своїм побратимам, які на сьогоднішній день, слава Богу, живі. Він прийняв весь удар на себе. Вороги кинули в окоп гранату. Він відштовхнув своїх двох побратимів, прийняв на себе удар і їх захистив своїм тілом.
Любов наголошує, що ділитися та цікавитися життям наших героїв неабияк важливо, адже ми повинні усвідомлювати, яку ціну платимо за нашу свободу. Софія Здорікова, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.